Вітаю! З вами в студії Світлана Кушнір. Ви на каналі "Інтервізор". Не забудьте підписатися, поставити обов'язково лайк цьому відео, тому що сьогодні у нас в студії гість, засновник Plavan студії Юрій Плаван, людина, до якої ми звернемося з питань глобальної, великої теми здоров'я, але здоров'я, якого нам потребуємо ми зараз всі, якого нам не вистачає, і як його зберегти або як його примножити, якщо у вас на це є можливості. Пане Юрію, я вас вітаю, дуже вам вдячна, що ви знайшли час завітати до нас у студію. І питання перше, ви реабілітолог, і взагалі, а чому ви обрали цю стезю? Чому саме ця робота?
І вам доброго дня. Дякую, що запросили.
Добре, дякую.
Це для мене дуже і приємно, і показово, тому що можна щось корисне розповісти глядачам, поділитися своїм досвідом. Досвід у мене вже цією весною буде десять років безперервного досвіду в роботі масажних технік і оздоровлення через масаж, через масажні техніки. На рахунок реабілітації, ну, я не відношу себе до такого прямого реабілітолога, як mm. уявляють це собі люди. Тобто в більшості людей реабілітація це буде сприйматися із тренажер, різними, можливо, тренажерами, mm. різними специфічними підходящими вправами там, для ноги, для суглобу якогось конкретного.
Ну, або якщо травмована була, або після переломів, да, таке.
Да. Або будь-який тип реабілітації після переломів, травм, після спайок, рубців, там, де був, наприклад, відкритий перелом, його зшивали, і, звісно, потрібно буде працювати з цими спайками, тому що спайка буде впливати а, на фасцію і на шкіру.
Травм. Угу.
Тобто, якщо вона знаходиться, наприклад, апендицит спайка з правої сторони, а вона може впливати а, на всю роботу правої сторони. От. І тут вже йде реабілітація як зі сторони і масажів, це вплив на шкіру, на фасцію, на м'язи глибокі. Ну і якщо брати реабілітацію, це вже деякі інструменти, точкові інструменти, і, можливо, там голковколювання і інші фізіопроцедури, так би мовити. Я просто так трішки пояснив, що я не прямий реабілітолог, я використовую різні методи в масажних техніках для відновлення і реабілітації.
Да, да. Ну, давайте скажемо. Так, давайте скажемо так, що ви для себе, тобто я, тепер ми можемо зрозуміти, що реабілітація взагалі це широкий спектр засобів, можливостей, які є зараз у медицини, але вибрали ви для себе саме масажні техніки і е, таку працю над тілом фактично людини. Е, А як почали? Де почали? Наскільки вам було це цікаво? Ну, розповід-, розкажіть про свій досвід, тому що я знаю, що ви для того, щоб навчитися певним технікам, поїхали до Таїланду і там провели значну частину часу для того, щоб це опанувати.
Угу. До Таїланду. Да. Добре, ну я покроково розповім.
Да, да.
Я навчався в Чернігівському педуніверситеті, факультет фізичного виховання, і у нас було дуже багато дисциплін, пов'язаних із вивченням тіла. Фізіології, анатомії, біохімії, психології, педагогіки, ну і, звісно, фізичні різні заняття. Тобто нас готували а, не пустого фізрука, ну пустого маю на увазі, а, без а, правильного мислення, як що робити. А, як що робити в, в сенсі того, що а, після навантажень ти маєш повідновлюватись. А відновлюватися як? Це є харчування, це є масажі, це є а, бані, сауни і всі інші допоміжні опції. А, ну і, звісно, психоемоційне відновлення дуже важливе для а, спортсменів, для профспортсменів. І під час навчання в університеті, а, це десь був, напевно, третій курс, і мені подарували на день народження, на взимку день народження, подарували щось там шістсот чи тисячу гривень. Я точно не пам'ятаю, це було дуже давно. І я підходжу до, до, до старшого, до, до старшої людини, говорю, у мене ті гроші, що мені з ними можна зробити зараз? Ця старша людина, дівчина, вона був аспірант чи магістр, подумала, говорить, ну, ти от можеш зараз їх реінвестувати в навчання, от по масажу. Тому що ти працюєш в сфері із людьми, і більше всього, якщо ти будеш розвиватися в темі спорту, відновлення, тобі масаж буде дуже доцільний, як реабілітація. І я взяв ці гроші, вона мені сказала піти, куди піти, я відніс її в цього лікаря проходить. Це був в Чернігові, це була дитяча клініка, я точно не пам'ятаю, але там був дитячий лікар, він був погано зрячим, але він дуже тактильно все гарно розповідав, показував. І я їздив от на курси по масажу. Хтось ходив там гуляв, а я ходив на курси по масажу. І коли прийшов той момент, коли потрібно було ходити на пари по масажу, mm-hmm. цей вчитель говорить, якщо у вас є корочка масажиста, ви можете прийти тільки на, на, на зачот, щоб поставили зачот. І хлопці йшли на восьму годину чи на дев'яту на пари, а Юра лежав, відпочивав. І потім прийшов, показав дипломи, І, і отримав зачот по, по масажу.
Тобто ви фактично зробили зовсім не так, як, можливо, робили всі студенти. Ви не прогуляли ці кошти, ви їх ви вклали в навчання і, мабуть, все ж таки там зірки так зійшлися, що це, мабуть, це навчання визначило вашу подальшу долю.
Я думаю, так. Да.
Зараз ви вже декілька років засновник студії, да, до здоров'я через масаж, студії Plavan студії, студія тепер на Воздвиженці.
Так.
З чим ви стикаєтесь, коли людина приходить? Тому що зараз дуже багато запитів на фізичне здоров'я, на ментальне здоров'я, психологічне здоров'я. Чим ви стикаєтесь? Наскільки люди готові чути інформацію і наскільки люди зараз хворіють, я не знаю, з вашого досвіду, і чим хворіють?
Угу.
Можливо, всі хвороби, як то кажуть, від нервів, а можливо, все ж таки і навпаки, за вашими спостереженнями, власне.
Ми стикаємося з тим, що, по-перше, людина недостатньо в себе інвестує часу, грошей. По-перше. По-друге, вона не розуміє свій організм, вона не розуміє а, своїх м'язів, де вони знаходяться, як вони працюють взагалі. Ну, там трапеція, наприклад, да? Чому вона може боліти трапеція? І або сідниця, або литка, або ахіл. Тобто ми е, штовхуємося з тим, що в цілому, в глобальному форматі, більшість людей не є знайомі з собою в першу чергу. Вони не знають себе фізично і емоційно. Вони не знають те, що від емоції, від стресової емоції може а, впливати ускладнення на якесь хронічне захворювання. Хронічне захворювання це може пов'язано і з хребтом, і з внутрішніми органами, і, і з любою частиною тіла. От цього вони не розуміють, і це потрібно, я вважаю, людям доносити і їх розвивати на етапі школа, університет, і потім е, якісь е, загальні соціологічні виховання в темі, темі здорового способу життя.
Здорового способу життя, да, способу життя.
Ну, якщо дивитися в глобальному форматі.
Да.
Е, і це дуже важливо, я вважаю. Наступний етап – це те, що е, вони звертаються і говорять, у мене болить шия, або голова, або якийсь із відділів хребта. І вони хочуть швиденько цей, це питання пофіксити, так би мовити, <laughs> швидко вирішити цю проблему. Якщо людина звертається на ранній, на ранній стадії, то це можна відносно швидко вилікувати, оздоровити.
А, але якщо людина просиділа двадцять років на жопці за комп'ютером, і в неї дуже багато проблем із мобільністю хребта, із зв'язками, із суглобами, із порушенням роботи внутрішніх органів, плюс відклалося дуже багато емоційних різних установок і шаблонів, як потрібно діяти при стресових ситуаціях.
Суглобом.
Алкоголь, наркотики,
Швидкі задоволення, швидкі задоволення, да, да, да.
швидкі задоволення, котрі трішечки так знімають стрес, стрес, і людині ніби краще. От, і,
З накопиченим цим багажем тоді люди що, сподіваються, що за десять масажів вирішимо питання? Буває таке?
да, і, да, вони на це сподіваються, але, але є велике але.
Да.
Е, інколи потрібно працювати а, на фізичному рівні, тобто майстер працює із клієнтом, але потрібно ще працювати на емоційному рівні, ну, психоемоційному рівні. І це може бути як самостійне опрацювання, тобто це є дихання, це є медитації, це є заняття йогою. Тобто йога – це не є сугубо чистий вплив на фізику. Правильна йога – це є комплекс вплив на всі е, шари, так би, людини, і фізичний, і емоційний. Ну і, звісно, робота з психотерапевтами, але там дуже є багато але. Якщо допомагає, то чудово. Якщо допомагає довго, то потрібно міняти. Ну, якщо допомагає, але не довго допомагає, або ненадовго, то потрібно міняти.
Ваш досвід навчання в Таїланді, наскільки, наскільки це було там продумано, свідомо, ви їхали, вже знали, до якого майстра ви їдете. Що ви привезли з Таїланду незвичайного, що зараз застосовуєте в праці по відновленню фізіологічного здоров'я людини?
Угу.
А можливо і психічного, якщо, якщо є вплив такий теж.
А, перший раз я полетів в Таїланд на два тижні. Я тоді жив, працював в Закарпатті. Це була весна, було таке міжсезоння. Я дивлюся, клієнтів дуже мало. Я приходжу до управляючого, Денис його було звати. Він зараз управляючий, але в Одесі. Йому говорю, є час, я можу зараз зібратися, поїхати в Таїланд на два тижні, навчитися і потім ці навички, не в студії, а в готелі розвивати. Тому що там був фут-масаж, масаж стоп. А я його вмів робити, але коли приходять, наприклад, клієнти, говорять, там клієнти були дуже такі різношерстні, так би мовити. І Київ, і Одеса, і інші міста, там, де клієнти були вже на досвіді масажному. Тобто вони розумілися, от це масаж якісний, це не, це не дуже якісний, а це так собі.
А це так собі, да?
А мені дуже хотілося навчитися робити масаж стоп. Масаж стоп, як от на картинці ви бачите.
Я позапитав у своїх старших
Наставників.
колег, да, наставників, куди полетіти. Вони мені сказали, так, Таїланд, Кочанг, там є море, там є гарна школа, ти покупаєшся в морі, з'їси там фрукти, рибки, понавчаєшся і потім швидко додому. <laughs> Ну, в такому експрес-форматі.
Да-да-да.
Я прилетів, якщо так коротко, два тижні я там був, я там пройшов стопи, я пройшов обличчя, я пройшов ойл-масаж і да, там поздавав екзамени, і потім прилетів до України, в Закарпаття, ну і швидко все це відпрацьовував. Тому основна була задача в Таїланді – це освоїти масаж стоп. А інші то вже такі, умовно, другорядні, але важливі е, масажні техніки. Отак от.
У вас цікавий підхід до формування колективу Plavan Studio. Ви весь час стимулюєте своїх майстрів, щоб вони продовжували навчатися. Можете розказати про це? І навіть компенсуєте частину оплати за навчання, чого не, не дуже часто можна знайти у нас.
Е, так, у нас при домовленості я говорю, що обов'язково потрібно підвищити свою кваліфікацію. І далі там кожні три-шість місяців. Да, це не завжди виходить, не завжди це виходить, то я працюю з ними самостійно. Я до них ходжу регулярно сам на масажі. Ну, я, по-перше, ходжу регулярно на масажі. Раз на тиждень я ходжу е, до кожного із майстрів і дивлюся на їхній прогрес або регрес. Ну, більше всього, прогрес. Я потім розумію, що потрібно там е, покращити, да, де, де, де посилити, що послабити, щоб майстер е, розумів клієнта, розумів його запит і, можливо, глибше, якісніше працював.
Де посилити якусь певну, да, увагу
Тому що до нас приходять багато клієнтів із запитами больовими е, в різних частинах хребта. Тобто це і шия, і грудний відділ, і спина, і поперек, і ноги.
попереку основному, да.
Ноги – це поперек, ну, в більшості випадків.
Угу.
Руки, руки е, – це є здоров'я шиї.
Плечові, да.
Да? Ну, а голова, звісно, це також і здоров'я шиї, і емоційний, емоційний стан. Тому що, як відомо, жорсткий стрес, людина, в неї болить голова, або там тіпає око. <laughs> Да, в когось може у вухо боліти, в когось може прострелювати в руку чи в пальчики, оніміння.
<laughs> Це є, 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 да.
Ну, тут це все дуже пов'язано, це індивідуально, але в загальному фоні воно все дуже таке схоже, тому що ми дуже ж подібні між собою.
Пов'язано ж все, да.
Руки, ноги, шия, емоції, стрес.
<laughs> Так, да.
Да, і оце все воно накладається.
Слухайте, а вам добре, ви ходите на масаж до своїх майстрів, з одного боку, як клієнт виходить, да?
Та, там, я їм плачу гроші, все, ну, це, це все оплачується.
Як клієнт, а з іншого, а, та, а з інш, а з іншого боку, як старший наставник, який розуміє, наскільки вони в чомусь там прогресують, або підказує, да, і ви можете якісь певні настанови дати.
Так.
На, і, ну, хоч якийсь приклад, наскільки там люди виросли за цей час з вами.
Приклад, да.
Так?
А, напевно, півтора-два місяці назад з'явився новий майстер Валерія, а, молода дівчинка, так би мовити. Вона працювала в сфері реабілітації. Реабілітація – це не є масаж.
Так.
Вона в загальному фоні вміла робити масажі, але вона знала, як працювати в реабілітації, які м'язи під яким кутом вмикати, які робити вправи. І вона прийшла до мене по рекомендації від Тані, котра зараз працює в моїй команді. І, і що? Ну, звісно, вона е, вміла робити масаж, але рівень цей був недостатній. Я з нею раз попрацював, ну як раз, не раз, а в широкому сенсі попрацювали там спину, обличчя, стопи, ноги, сідниці, точкові, точкові впливи при болях в шиї, в сідницях, в стопах. Тобто ж масаж може бути такий загальний, загальний, да?
Да, да.
А може бути точковий для вирішення конкретної проблематики, задачі. Я з нею раз попрацював, ну окей, є покращення. Пройшло, ну, можливо, десь до місяця пройшло часу, я дивлюсь, але щось не так. Тобто погано повертаються люди. Повертаємість слабенька. І ми виявили те, що цей майстер е, не розповідає клієнтові, що потрібно зробити, щоб вирішити цю проблему. Ну, щоб прибрати біль, так би мовити, в довгостроковому форматі.
Угу.
Е, був відправлений таємний покупець. Е,
Клас, слухайте, ми зараз навіть деякі таємниці дізнаємося.
ну, це роблять багато організацій.
Да, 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 да.
Да, в сфері послуг це у дуже великих організаціях.
Мгм.
А,
Ну, я знаю, що ви постійно розвиваєтеся, ваш бізнес можна назвати, тому що це ваша і робота, і справа, і улюблене заняття.
це все разом, да.
Да, це все разом не можна розділити.
Це все разом.
Але я знаю, що ви багато навчаєтесь саме бізнесовим практикам, тому про таємного покупця давайте розповідайте, <laughs> обов'язково цікаво.
А, ми відправили таємного покупця, і на виході, ну, після цього всього дійства, ми зрозуміли, які там є слабкі сторони. Я просто з нею поговорив, усно все це ми говорили, точково вказали на проблематику. І в цьому місяці записи стали набагато щільніші. Є прям фанати, котрі хочуть тільки до Валерії. Ну, і фанати інших майстрів. Тобто в кожного є <clears throat> своя якась унікальність, темперамент, мова, е, Глибина впливу, глибина масажу, швидкість і все таке інше. І от під кожного клієнта, під кожного майстра є свій клієнт. Ну і звісно, ми її покращили, і в неї зараз записи, можна сказати, в два рази більше. Тобто вже дні повністю завантажені.
А,
Чи потрібно розповісти, що покращили?
<laughs> Ні, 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 ні.
Ні? Добре.
Наостанок у вас є можливість, ну, розповісти нашим глядачам або звернутися навіть до наших глядачів стосовно збереження здоров'я. А якщо відновлення – це, ну, достатньо такий шлях, і, і де і традиційна медицина, я маю на увазі, там ліки, там пігулки включаються, але от превентивна медицина фактично, як ви підтримуєте своє здоров'я і який приклад ви можете там навести свого життя, а як це здоров'я підтримувати?
Угу.
І ментальне, звичайно, психологічне, і фізичне. Чим ви займаєтесь, як ви себе лікуєте, чи часто ви хворієте? І, ну, про, про ці специфічні налаштування, де що включити, щоб воно працювало на довгі-довгі роки.
А, так, добре. Зараз. Чи часто я хворію? А, я не пам'ятаю, коли я хворів. <clears throat> А, з початку війни я, ну, я не пам'ятаю. Були там деякі захворювання, пов'язані із горлом, але це я, але виявив формулу, що це було пов'язано з психосоматикою. Ну, наприклад, мені не подобається, як робота адміністратора колись було. І мене це так тригерило, що в мене був вплив на горло, і це горло мені давало просадку імунної системи і, під, і підняття температури. Але температура така тридцять сім з половинкою.
З половинкою.
Тобто, ну ти ніби і не хворий, але при цьому ти себе відчуваєш, ну, не в, не в ресурсі.
Не дуже добре, да?
Да. І я навчився пропрацьовувати ці хвороби через емоції. Ну, по-перше, зрозумів, що це через емоцію. І, по-друге, я її пропрацював, ну, от якось так самостійно в мене вийшло. І я ходжу тільки до лікарів на такий загальний огляд. Тобто, наприклад, гастроендокринолог, щоб він подивився мої, ну, подивився внутрішні органи, да, тому це дуже важливо.
Внутрішні, внутрішні органи, да, да, да.
Наприклад, здоров'я по-чоловічому також потрібно.
Тобто, тобто чекап, який обов'язковий, в принципі.
Да, базовий такий стан, базовий мінімальний чекап.
Для, да, да, да.
Ну, а в цілому, як я підтримую своє здоров'я фізичне, це є масажі. Ну, в моєму випадку сто відсотків це є масаж, тому що я ходжу на якісні точкові терапевтичні масажі або спортивні. Потім я ходжу на йогу. От сьогодні, наприклад, на шосту сорок п'ять я йду на йогу.
А, йога впливає як на фізику, так і на емоцію. Тому що ми там дихаємо і ми там
Вимикаємо. Да, да,
медитуємо. Да. І все це в комплексі дає дуже класний потужний вплив. Тому в моєму випадку це є е, масажі системні, йога. Раніше я приділяв, приділяв ще більше уваги функціональним заняттям. Це є T R X, вправи на петлях, це є функціонал. Функціонал – це там, де різні станції, там, там гірка, там штанга, там скакалочка, і отак от по кругу тебе ганяють годину.
Мгм. <laughs>
От. Це те, що ну, мені також допомагало. Ну, в, дан, в даному етапі...
А їжа, вода, не знаю, там, оточення,
А, їжа, вода. А, харчування.
розвиток.
Ну, мені здається, в мене звичайне харчування, як у більшості людей. Я можу собі е, дозволити з'їсти щось і солодке, і інколи щось алкогольне. Але в цілому е, я мало їм солодкого, інколи можу взагалі не їсти, тому що потрібно розуміти, що е, солодке – це вуглевод. А вуглеводів ми отримуємо з повсякденного харчування дуже багато. І за допомогою перенасичення наших мізків рекламою і неправильним харчуванням на полицях супермаркетів, люди на це ведуться і вони вкидують, вкидують у свій шлунок багато солодкого.
Мгм.
Солодкого те, котре відкладується в жирок.
Так.
От. І я зрозумів те, що я протестив раз, там два тижні, ще раз, що я ж можу не їсти той снікерс, ту якусь булочку зайвий раз. А, ну, какао, в принципі, ще нормально, але я його, ну, давно не пив какао. І тобто виключаємо солодке, жарене, мучне. Мучне я інколи там булочку з маком люблю, наприклад. А, мучне, газовані напої взагалі їх викинути повністю потрібно, газовані. Кока-коли, фанти і все таке подібне. Можна дати мінеральну воду, і то по назначенню лікаря. Мінераль... Мінеральна і газована – це дві різні е, речовини. Е, інколи п'ю мінеральні води, а ще інколи п'ю комбучу, тому що комбуча – це такий напій, котрий гарно впливає на кишечник. От, наприклад, ви щось з'їли, там якусь гадость, умовно, да? Солодкого або жирненького.
Да-да.
Ви випили комбучі, і воно все вийшло в нуль.
Класно.
От.
Беремо на озброєння пораду, да.
Да, можете взяти на озброєння те, що комбуча а, ну, дуже позитивно впливає на Ж К Х, на кишечник, на шлунок.
Да.
Ну, в моєму випадку, як в інших, я не знаю.
А, да, мінус газовані напої. А, і, наприклад, там кава чи чай із цукром також мінус. Тобто я п'ю каву, да, я її п'ю буває достатньо, але каву я компенсую йогою. Тобто я ходжу на йогу, там є скрутки, розтяжки і впливи на, на, на шлунок. Впливи на внутрішні органи за допомогою дихання і перевернутих асан.
Ну, да, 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 да.
Перевернуті асани, берізка, наприклад, вони дуже потужно впливають на оздоровлення внутрішніх органів. Ну, от цим я компенсую, напевно, каву. Ну, в ідеалі її, звісно, взагалі також вимкнути зі свого життя. А,
Ви ж багато читаєте, розвиваєтесь, тому, може, і це ще впливає на загальний стан а, сприйняття дійсності.
а, ну, так, звісно, читання відповідно літератури а, формує тебе як особистість там в різному напрямку. Математика – це от у математичних формулах, а, письменника у своєму розвитку. Я читаю а, бізнес-літературу, езотеричну літературу і психологічну літературу. А на рахунок харчування я не читаю зараз літературу. Хоча в мене є література по харчуванню, це від Вадима, Вадим Зелен, «Трансерфінг реальності». Також раджу до ознайомлення всі його томи. Вони також допомагають відновлювати емоційний стан. І от ми, ось ми якраз підходимо до емоційного стану. А, як можна відновлювати, за допомогою чого можна відновлювати свої емоції? А, в моєму випадку це є, а, я думаю, медитація, афірмація. Інколи я проводжу сесії з психотерапевтом. Він працює через дитинство. Через, я не пам'ятаю, як там називається, але через дитинство він працює. Ну і також література, тому що, ну, підходяща література для мене, для когось вона це може не, не бути підходящою. Ем, ну, наприклад, от по йозі я зараз читаю літературу, і там доволі багато розповідають про асани, про їх вплив на організм, про ментальну, емоційну сторону. І ти, ну, також розумієш, що це було зроблено, чи винайдено, чи робиться вже там більше двох тисяч років. Якщо подивитися там на індійських, ну, гуру, ми гуру їх не беремо зараз, просто на людей, котрі займаються системною йогою, вони набагато в ресурснішому стані. Тобто емоція. А література, котра йде в кайф при читанні, це також емоційне розвантаження. Тобто ви берете любу літературу, котра вам подобається, і її читаєте. Казки, романи і все таке інше, котре розвантажує трішки мізк.
Юрію, я вам дякую, тому що у нас не часто в студії ми говоримо про здоров'я, про вплив зовнішніх факторів на наш організм, про те, як відновлюватися в наших непростих умовах, коли ми живемо в загальному стресі в, під час війни. Дякую за те, що завітали, дякую за те, що поділилися власним досвідом, дякую за те, що розповіли певні секрети роботи вашої студії і рекомендації для того, щоб зберегти здоров'я.
І вам дякую.
З нами сьогодні в студії був Юрій Плаван, засновник студії, засновник студії масажу Plavan studio. Не забудьте, будь ласка, підписатися, поставити лайк. Будь ласка, слухайте рекомендації лікарів, масажистів, реабілітологів, рятуйте самі себе, не відкладуйте візити до лікарів, якщо у вас десь щось заболіло, тому що потім, коли ви прийдете через двадцять років з цими проблемами, справитися з цими хронічними хворобами буде вже надзвичайно важко. Бережіть свою психоемоційну сферу, не забувайте читати, бо читання розвиває. З вами в студії сьогодні була Світлана Кушнір, за режисерським пультом Ксенія Рєпкіна. До зустрічі, бережіть себе і будьте здорові!